Іоанна, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе перше, ніж постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова бо, що ти дав мені, а я дав їм. І вони прийняли і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, і твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, іду до тебе, Отче святий, ради імені Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг у Твоє ім'я, я стеріг тих, яких ти дав мені, ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, що вони мали у собі радість мою повну.
Мир тобі, благовіствуючому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Многая літа, літа, многая літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив. В українській мові ми часто говоримо, що слово промовляє. Слово має величезну силу. Але кажемо, слово промовляє, але вчинок потягає. Як для нас дуже часто тяжко сприйняти в якихось людях, що вони одне декларують словами, а їхнє життя декларує інше. І нам часто цю дисгармонію тяжко приймати в інших. Будьмо певні, що і вона в нас є. Це не тільки в інших. Ми так само можемо щось декларувати словами, але життя часом є інше. Що сталося в особі Ісуса Христа? Щось цілковито радикальне в історії людства. Ми, як людство, до кінця цього не усвідомили. І що стається радикально інше в християнстві чи в інших релігіях. Тому що до Христа і після Христа всі люди свідомо чи несвідомо шукали Бога. Нас в народі кажуть, скільки вовка не корми, він все в ліс дивиться. Чому я так? Так само і людська душа, людина, щоб вона не здобувала в цьому світі, вона ніколи не заспокоїться. Про це гарно сказав святий Августин. Моє серце не зазнає покою, аж поки не пізнає тебе, Боже. Людська душа свідомо чи несвідомо, але шукає Бога. І в особі Ісуса Христа стало те, що Бог приходить в історію людства. В всіх релігіях люди шукають Бога. Але в християнстві Бог приходить. Бог являє себе. В християнстві Бог воплочується. Це щось неймовірне.
Звичайно, сказано про це тисячі, може й мільйони проповідей, написано множество, велика кількість книжок, але це тяжко до збагнення. Як то все, що ми бачимо і чого не бачимо, то, що є, той Творець, який все створив, сам народжується. Але це не все. Християнство – це не лише втілення, воплочення Ісуса Христа. Що ще є християнство? Християнство – це не чергова наука. Це не лише проповіді. А християнство – це також втілення християнства в життя. Про це дуже гарно сказав святий Йоанн Павло II, що світ теперішній не стільки потребує проповідників, як свідків. Світ потребує тих, які би свідчили. І тому в українській мові це неймовірно гарно звучить. Англійській так навіть не скажеш. Що так як Христос воплотився, втілився, так само християнство потребує воплочення втілення. Не знання. Знання важливі, але вони недостатні. І тому так як Христос явив Отця, який був відвічний, що ми маємо робити? Також являти Бога. Розумієте це? Бог очікує від нас, щоб ми являли Його. Ми в церковних богослуженнях співаємо неймовірно чудесні слова. Дивний Бог у святих своїх. Священнослужителі перед тим, як співають Святий Боже, читають молитву Боже святий, що в святих перебуваєш. Християнство, воно має являтися в християнах. Воно має бути намацальне в християнах. Правда, як нас доторкає якась особа, яка не стільки багато знає, але живе. Погляньмо на наших дідусів, бабусів, прабабусів, прадідусів. Порівняно з нами вони знали майже нічого.
Мало. Але вони що? Знали Бога. Богословії кажуть, одна річ казати про Бога, а інша річ знати Бога. Чому для нас наші бабусі, прадідусі є такими вражаючими? Тому що вони це являють в своєму житті. І тому як Христос воплотився, явив Бога, так як святі явили Господа. Друзі, ми не маємо ніде втікнути. Ми маємо це також зробити. Звичайно, ми любимо слова вживати, ми грішні, ми немічні. Окей, а що, святі не були грішні чи немічні? Були. Одного з подвижників питаю, чому тепер немає святих? Каже, бо ніхто не хоче. Чому ви сьогодні прийшли до церкви? Чому? Я. Бо ми що? Захотіли. І тому, якщо ми говоримо про воплочення християнства в життя, треба просто-напросто дійсно сильно захотіти. Забажати. Сказати, Боже, я хочу бути Твоїм інструментом. Я хочу, щоб Ти промовляв через мене. Я ніколи не буду готовий, але я відкритий на Тебе, Господи. Забажаймо насправді цього, і це стане реальністю нашого життя. Амінь.